Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас чудове надходження Infiniti Q сімдесят дві тисячі шістнадцятого модельного року, мотор три і сім, пробіг автомобіля всього лиш десь сімдесят тисяч кілометрів. Дуже гарно виглядає, люксовий такий седан. Е, має, е, декілька пошкоджень по Америці, вони всі відновлені, питань, нарікань не присутні. Все працює. По комплектації у нас безключовий доступ, всередині чорний шкіряний салон, сидіння у нас передні електрорегулюємі, мають пам'ять сидінь, склопідіймачі по колу, дзеркала у нас складаються, також регулюються електронно. Маємо підігрів керма, регулювання керма електронне, отаке чудове управління на рулі, круїзом, голосове, мультимедіа, також підігрів та обдув передніх сидінь, така чудова мультимедіа, камера заднього огляду, також повний комплект для огляду триста шістдесят. Чудовий стан салону, тому що невеликий пробіг. Також у нас у комплектації присутній люк. Гарний екземпляр. Хоча й шістнадцятого року, але дуже мінімальний пробіг. Отакий стан задніх сидінь, жодних нарікань, клімат для заднього ряду. Дуже цікавий варіант такого собі седанчика, при цьому три і сім бензинового мотору. Дуже гарно їде на задньому приводі, дарує, мабуть, деякі емоції, якщо натиснути на газ. Цей варіант можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче або ж завітайте до нас в автосалон. Чекаємо вас.